Так, ну що, щось таке ось вийшло. Щось в мене опять телефоном, я попробував записати, щось мені виключає воно. Не було часу. Така у нас була сьогодні перша проба. Паличку потім він обріже. Поки ми тут дергались, його смикали, дергали. Таке все грубовате, звісно. Щоточки в нього не було, щоб зверху це трошечки, трошечки гладкіше зробити. Ніякими паличками, ніякими тут візерунки не робив. Це ж може бути під скалу якусь підходить, під щось угодно може маскирувати, там можна всі робити ті венатура, він як прожилки, типа як плити, да, в горах там чи щось. Можна під що угодно робити. Ну, таке щось у нас вийшло, друзі. Я там щось пробував робити. Я закинув ще там посерединки 2-3 маленьких відео, вони короткі, тому що мені виключало камеру, не знаю, що не виходило. Я не пойму, що з цією технікою. Ну, отаке у нас щось. То, що я казав, видно, що квадрат обрізаний, ну йому нравиться, хай як хоче. Квадрат ось обрізаний був. І угли він ось закруглив, да, 4. Я їх питався боротися, щось там гнули, ну так все одно сталося. Ну, йому подобається, він так хотів, бо трошки, щоб ми потім менше шкубались тут. Кое в чому переконав, кое в чомусь він довольний, то хай так і буде. Цю нижню можна, звісно, зараз погано, нема вже більше світла в нього другого. Так, патички ось повставляв під проволоку. Тут я думав, не знав, що робити, думав, може якийсь зробити під дренаж, але тут воно, тут який тут дренаж, тут вода буде стікати. Я хотів і бортик трошки більше робити, щоб землю кето держало. Ну, трошечки маленьке зробили, все, і так щось він довольний. Ми так кучу часу втратили на це. Мені ще пише 15 секунд і виключиться все. Так що щось так. Така маленька перша робота для першого досвіду піде. До наступних відео. Надію, що комусь було корисне.